Рейдерство чи сплата боргу? На Черкаському державному цукросховищі від учора неспокійно. Десятки невідомих у військовій формі проникли на територію складу і до сих пір не залишили територію. Більше того, зі складу встигли вивезти близько 10 тонн цукру. Аграрний фонд заявив про грабіж, а представники людей у камуфляжі називають це сплатою боргу.
Вони типа будуть і на погрузки, я так понял, блядь.
Ну, это, конечно, что да.
І защита, і погрузка.
Це відео представники держустанови «Аграрний фонд» зняли вчора ввечері. На кадрах невідомі захоплюють територію складу. Як стало відомо згодом, люди з охоронної фірми. Їх контролює приватне підприємство «Офір». Його представник Борис Процюк стверджує, фірма має всі дозволи на вивезення цукру. Каже, суд на їхньому боці.
Высший хозяйственный суд вынес свое постановление в нашу пользу.
В Черкасах, в Луцке и в Киевской области есть тоже сахар, который как бы принадлежит аграрному фонду. Есть решение суда о том, что вернуть нам этот сахар. Но происходит так, что нас не допускают ни к помещениям, они используют свой админресурс, свое влияние.
Все почалось 5 років тому. Тоді керівництво аграрного фонду уклало з ТОВ «Ольга» біржовий контракт на купівлю-продаж цукру. У контракті сума оплати понад 17 мільйонів гривень, але приватна фірма внесла передоплату близько 900 тисяч і відразу ж взяла кредит на 15 мільйонів доларів в актив банку. Цукор був заставою. Незабаром фірма збанкрутувала, а банк зажадав грошей.
Свого часу розроблена схема попереднім керівництвом. Гроші взяли і хотіли ще забрати цукор державний. Це була просто розроблена схема така. Але в зв'язку з ситуацією в державі, яка склалася, вони просто не встигли це зробити.
Суд віддав державний цукор банку. Потім фінустанова передала борг приватній фірмі «Офір». Аграрний фонд не заперечує законності рішення. Юрист Єгор Сергєєв показує документи з адресами сховищ фонду, з яких фірма може забирати відсуджений цукор.
Шесть адресов мы действительно имеем. Черкасы у нас нигде не фигурируют. Действительно, в ухвале сказано, мы не отрицаем этого, что исполнитель может забрать сахар даже в том случае, если он перемещался, если у него поменялся хранитель. Однако, акцентирую, сахар с этих вот складов, с вот этих вот, не перемещался сюда.
На черкаському складі 30 тисяч тонн цукру, вартість якого більше 300 мільйонів гривень. Щоб його не втратити, аграрний фонд написав заяви до Черкаської прокуратури і поліції. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.